З давніх часів українці ставилися до колодязів з великою повагою і обережністю. Криниці вважалися не просто джерелом води, а й місцем, де проживали духи або божества. Ось кілька традиційних практик і вірувань. Перше. Очищення і повага. Перед тим, як набрати воду, криницю слід було очистити і подякувати. Це могло включати просте поминання або навіть подавання монет або їжі. Друге. Не шуміти і не сміятися. Біля криниці не можна було шуміти або голосно сміятися, оскільки це могло налякати духа води і призвести до неприємних наслідків. Третє. Не підходити вночі. Вважалося, що в темряві духи води стають більш активними і краще уникати відвідування криниці вночі. Четверте. Не забруднювати воду. Вода з криниці вважалася священною, і її не можна було забруднювати або використовувати для нечистих цілей. Ці традиції показують, як глибоко і з повагою давні українці ставилися до джерел води і їх важливості в повсякденному житті.